Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний рулет із кабачка. Для цього мені знадобиться кабачок, я його вже потерла на крупній терці, кріп дрібно нарізала, сіль, сметана, борошно, сир сулугуні, яйця, цибулька ріпчаста, морква, майонез, крем-сир, рослинна олійка, часник і перець. Для початку я у кабачки додаю сіль, перемішую гарненько. Це я роблю для того, щоб вийшла зайва волога з кабачка. І поки що кабачки я відставляю у сторону. На сковорідочку наливаю олійку. У мене олійка кукурудзяна, можна взяти за бажанням будь-яку іншу. Відправляю цибульку, моркву і обсмажую до готовності. Поки цибуля і морква готуються, я приготую тісто, перемішую яйця, додаю сметану, додаю сіль, але обережно, бо у мене сулугуні, він солонуватий, і я вже сіль додала у кабачки. Додаю кріп, сир. Духовку я вже розігріваю на сто вісімдесят градусів. Додаю кабачки, але без рідини. Ось скільки рідини. Далі тісто я замішую ложкою, бо вінчиком вже незручно. Додаю борошно. Борошна може піти три-чотири столові ложки, в залежності від якості борошна і від кабачків. На деко я поклала папір і зараз викладаю тісто.
І ось у такому вигляді я відправляю у розігріту вже духовочку. Хвилин на двадцять п'ять тридцять, подивлюсь по готовності. До нашої засмажки я відправляю сіль, перець. Овочі готові. Я їх зараз до повного охолодження винесу у прохолодне місце. Все готово. Знімаю папір. І зараз я даю повністю охолонути. А поки я приготую соус, яким я буду змащувати перед начинкою наш корж. Для цього я чесночок пропускаю через прес. До чесночку відправляю крем-сир і майонез. І усе гарненько перемішую. Ось такий соус. Чекаю, поки усе охолоне. Усе вже холодне і починаємо збирати рулет. Спочатку викладаємо крем оцей. Зверху моркву з цибулькою. До самого краю я не викладала моркву з цибулькою. За бажанням можна ще покласти помідор, перець, але це за бажанням. І починаю скручувати. Перекладаю на плівочку. І ось у такому вигляді я відправлю у холодильник, ну, десь на півгодинки, на годинку. Розкриваю рулет. Зараз розріжемо.
Ось такий він всередині. Він дуже соковитий за рахунок того, що багато начиночки. І ось так от виглядає. Зараз будемо дегустувати. Смачного.
Дякую. О, ну, я бачу.
Рулет.
Виглядає привабливо. І чим мені подобається, що тут немає томатів усередині.
Угу, воно окремо.
Томати окремо, да, це мені подобається. Я не люблю з томатами, коли вони всередині. Ну, зараз я його спробую.
Угу.
І скажу, подобається мені цей рулет чи ні. Ух ти.
Чесночок відчувається.
Да. Тільки хотів сказати дякую.
Смачного.
Я люблю з чесничком.
На вулиці третій день іде дощ, але нам це не заважає смачно готувати і їсти.
Дякую. Хочу зауважити, що завжди після дощу буде гарна сонячна погода. Адже зараз літо.
Ну да. Смачного!
Дякую.